Дуже страшно, зловимо привидів всього за 9,99.
16+.
До речі, Willow Street, щоб ви розуміли, менше за саму першу карту.
Снарягу. Лол.
Всі все підготували?
Так, все, закидуйте. Я закинув снарягу.
Зараз я беру снаряд.
Я так подумала, це не завжди добре. Наприклад, втікти від нього буде складніше.
Можливо, але його легше знайти.
Давай.
Let's go.
Let's go.
Let's go.
Гол! Гол!
Гол!
Атакуємо хату! Атакуємо хату!
Атакуєм! Відкривай! Де ти, привид? Я тобі надару дуб. Давай, відкривай.
Та що ж рівно?
Мені здається, привид нас злякався.
Давай, де ти? Ти тут?
Що?
Кухня.
О!
Ти знайшов дошку!
Нам пізда.
Так, Ярик, що ти з цією дошкою робиш?
На, візьми.
А, Ярик, тебе 40, 48 глузду.
О! Жень, не бери.
Ау.
Жень, не бери каку.
Ой, і мене, здається, тепер глузд упав.
Кай.
Ви бабо, що ви робите?
Ну ми йобнулись трошки.
Все просто. Яріка Боба.
А.
Ти маєш прощатися з приводом.
Я прощався.
Ні. Женя, в тебе норм глузд.
L, G,
Ярік, ти попрощався?
Да, я прощався з ним, я культурний.
H, R.
А, відповідаю усім, тут і так це написано.
Maybe. E, W, F, L, F. Awful. Що означає awful?
Огидно. Ой, ну да.
Жахливий. Що з моїм глуздом? Жахливий. Що є?
Що стало?
Тобі є фотокамера, Каміл?
МП до 4.
Так. Що у вас там сталося?
Єбать ти скрикнула, блядь. Ух.
Та я теж обісрався, я собі сидів по дошці з ним спілкувався.
Женя, в тебе глузд 15,
Що у мене з глуздом?
Жень,
14.
Боже, яка
Жень, успокойся, хватить з ним спілкуватися.
Ну це я з ним наспілкувався.
це...
Ну він сказав, що він розмовляє з усіма.
Це раз.
Мені здається, Каміла вже ні з ким не спілкується.
Друге.
Аф, жахливий може бути. Блядь. Коротше.
Oh my God.
Та блядь, якийсь.
У нього.
Ага. Ага. Це не мінусова температура, Кать, можеш вичоркувати.
Угу.
Я не впевнена, що у нього є МП.
Давай я з тобою піду. У мене більш-менш
Давай, давай, бери камеру, бери камеру.
Я піду з Камілою.
І радіоприймач.
Я тепер буду тут сидіти, я своїм глуздом навіть туди не сунусь. А це я поспілкувався собі на голову.
Катя, бери радіоприймач, а я записник візьму. Будемо зараз чекати.
Я вже взяла.
Да?
Блін.
А радіоприймач?
А комусь МП треба?
Що це таке? Радіоприймач. Я не буду з ним розмовляти.
Оце. На, ну ладно, я буду розмовляти. Але візьми камеру тоді, на.
Я.
Оце камера?
Ні, оце.
Оце.
Оце камера.
Що це таке?
А це фотокамера, дай мені її.
Я беру камеру. Я взяла камеру.
Ні.
Все, готові?
Та типа да.
Боже, як ти крикнула, я не знаю.
А МП нам більше не треба, ще раз питаю.
Ні, якщо це Маро, то.
Я досвід.
Я на всякий случай з МП похожу потім.
А вона виробила світло. От сука.
А, щиток.
Іду включу зараз. От Женя з хуєбєсами говорив, от світло виробила.
<laughs>
Ну, нормальний мужик, до речі.
Женя, що це таке?
Нормально розмовляє, чо позитивний. Блін, може дошку біля фургона поговорити? Слухайте, я ж не в хаті буду. А я геній.
Так якщо в тебе нуль буде, ти взагалі не зможеш грати.
Дивіться, там по середньому глузду береться. А якщо я буду на вулиці, він не зможе почати охоту заради мене одного.
Да, да. Угу. Женя, дивись мій влог.
Я зайду дивитись.
Виключіть світло, я вогник шукаю.
Це його кімната?
Да, це його кімната.
Як це кімната? О, заєбісь, боже, яка я класна.
Ага, я не можу не вдома це робити.
Я не бачу вогників.
Да?
<laughs> Женя з дошкою стоїть перед хатою.
<gasps> Каміла! Ти чула її?
До трійки, до трійки.
Ти чула тільки що її? Хі-хі? Хі-хі, блядь? Ні хі-хі, ніхуя.
Окей, да, активність.
Ні, я нічого не чула, я
Так.
А я чув, блядь,
малюха.
Привіт, Катя.
хі-хі, блядь.
Покладіть досвід в інший бік, будь ласка, або камеру в інший бік.
Зараз я цим займаюсь, таки світло включить. Хі-хі, блядь. Що тобі хі-хі, коли, сука.
A few moments later.
Взагалі, скажіть, які у нас признаки є? То я щось своєю цією дошкою так загрався?
Мінусової температури немає, немає примарних вогників.
Примарних вогників немає.
На радіоприймач щось не відповідає, сука.
Тобто Мюлінг або Горгія.
І я перевіряла МП, і воно до 5 не скакає.
А, Амара вона хоче вогник.
Ніхто.
А.
Щось тут не так, хлопці, дівчата.
Значить, це не Мара.
Тобто або це проектор DOS, або примарні записи, правильно?
Проектор DOTS.
Взагалі нам потрібно ще МП, але...
Коротше, йду я все робити, звісно, да.
Точно радіоприймача не було?
Не, я пробував, вона не хоче зі мною пробувати.
А мінусова.
Ну, треба міряти знов.
Ярик вже пішов.
Е. <clears throat> Так.
My God.
Ти взяла термометр?
Ні, я взяла цей.
Запис.
Ага. Фіксую на підара. Ну, дивіться, всяких цих знаків хуйбесних не бачу.
<laughs> Може, це не кімната привида? Може бути таке?
Ні, це точно вона ж тут з'являлась. Фізично.
А, окей.
У неї якась ця є активність.
О, записник! Написала.
Nice.
Опа.
Тоді це, скоріше за все, мюлінг.
Да.
Ось. От, диви, Каміла.
А нам потрібно МП?
Да, походу.
Блін.
Нам треба МП?
Е, ні, ми можемо вже їхати, якщо у нас не було примарного вогника, радіоприймача і мінусової температури.
Нам треба МП. Нам треба МП.
А перевір, чи воно є,
Да, треба перевірити.
щоб переконатися, що це мюлінг, окей.
Да.
Окей, я здохну заради вас.
Да.
Закривайте мене.
Вона написала "Help me!"
Та ти че?
Закрий мене!
I'm stuck.
Закрий мене і йди, блядь.
<laughs>
Та що ти закрила очі? Тобі зараз треба бігти, блядь, а не дивитися. Давай. Ти... Каміла.
Іди. Іди.
Та ти не помреш, успокойся.
Іди.
Та ти ж не бачиш МП.
Я дивлюся, блядь, одним оком.
Ярік, тобі треба реально тікати, бо в тебе 40% глузду, у вас середній маленький.
Да,
А у мене...
Тікай і
він почне з
Все, тікай, давай, уйоб.
до нас.
Давай мені цю штуку.
А от,
50, з 50.
Дай мені цю штуку.
Каміла, в тебе 86.
Ого.
Так, блядь, лиш...
Ти можеш побути.
Я ж казала, лиши мене тут, блядь! Щоб я перевірила.
Та, слухай, слухай Камілу.
Та успокойся, ти боба, ти не помреш.
Закрий двері і піди до фургона, я тобі кажу.
Так вона не бачить це світло.
Ой.
Привид не бачить це світло.
А, я поняла, в чому залог.
Потім. Тобі не здається, що ми з тобою вуєаристи?
Ярік, вийди.
Ну,
Опа.
<chuckles>
І закрий двері.
Опа, вона камеру перекинула.
що з камерою?
Я не знаю, ми з тобою вуєаристи, ми сидимо, слідкуємо за сімейною сваркою якоюсь.
<chuckles>
Ось і камера перевернула.
Я їй кажу, що вона не здохне, якщо побіжить і постав свої руки на клавіатуру. Я відкрию тобі двері, якщо що.
Що стосується?
Середній глузд продовжує падати.
У вас камера улетіла, блядь, за мапу.
А, ну, <laughs> то його.
Вона 4. До 4. МП, ну, 0.
Опа! Світло вирубило, тікай від. Тікай.
Женя, це програма про
Так до 4.
Так я йду світло включу, і вийди з цієї кімнати.
все. <laughs>
Я її дихання чув, так що уйоби від.
У вас камера улетіла.
Та зараз поставлю.
Я застряла. Застряла, я не знаю де.
Та ти не застряг, зараз включу світло спокійно, не панікуй.
Я не знаю.
Don't panic.
Я не знаю де. У неї немає МП.
Угу.
У неї нема МП. Ну, 4.
Ну, пиздец.
А хто це тоді?
Так, а тут
А на цьому. Ні, це Мюлі. Я думаю, це Мюлі.
Нема МП.
ноут з'їж?
Вона дихнула прямо біля мене. Нема.
Може вона той во.
Нема МП 5.
Ай.
Нема!
Та все, тихо, тихо, спокійно. Не бачу ультрафіолет. <gasps> Блять! Іди нахуй!
Здається, почалася фото.
Ой, ой, блять!
Угу.
Вона закрила двері, блять, іди нахуй.
Ярік, тікай, блядь.
Живий?
Ярік.
Живей!
Живий.
Сука.
Заходь.
О, блядь. Ультрафіолету не було.
Морой.
А чого мені не за той бой? Я ж втік, блядь, і.
Це всі мали бути в хаті.
Сука. О! Блядь, тільки що камеру перевернула. Дивіться, блядь, гандон.
В тебе два?
Один. А де другий?
Женя?
Що? У мене взагалі нічого немає.
Мікрофон віддай. О, мікрофон.
У мене немає. А він в гаражі, напевно, я його викинув, щоб взяти дошку цю.
А, ну йдемо в гараж тоді. Погнали, Кать. Побалакаємо. Раз на раз.
Яка Кать, блядь, з тобою йде Каміла?
І Катя.
Катя, ти йдеш?
Так.
Угу.
Ага.
Вас б'ють.
Вас убив хуєбець.
У нас середній глузд 50. Моліться, що це привид, який починає при 40 піха.
Опа, світло. Це його перші признаки нападу.
Ну, пиздець.
Ні, до речі, активність нульова.
От звідси я тікав.
У кого параболічний?
Ех.
Активність нульова.
Це його кімната?
Ні. Ота, що спереду. Ота. Сука.
У кого параболічний ще?
Активність далі нульова.
У тебе, Каміла. У мене нема.
А в кого ще?
У мене нема. Опа, він речі кинув.
Є активність одна.
Я чую шум. Ви шум.
Да, датчик спрацював. Ще раз.
А це я же.
А, це ви прийшли?
Да.
Добре. Окей, активність далі одна.
Ви що, Катя, щось є?
Ні. Я натискаю
Ноль активність.
А виключіть фонарики.
кнопочки.
А, ні. Фонарики виключіть.
Не ти дружелюбна, тепло.
Опа, активність 4.
Активність 4?
У мене є питання.
Активність 4.
Я ж можу просто натискати?
У мене є питання. У мене є питання. Параболічний має світитися вогником?
Так, коли ти його включаєш. Ти маєш на звуки орієнтуватися.
Ай.
Він біля мене.
Активність 3.
Ні. Уйобуй!
Активність 10.
Тікай! Тікай! Тікай нахуй!
Мій персонаж здиха.
А це почався hunt. Ті ховайтесь. Ховайтесь.
Що ховайте?
Це почалася охота.
В сенсі ховайтесь.
Ховайтесь в шкафи, за об'єктами, ховайтесь.
Блять, блять, ось він! Ось вона!
Ну або хтось із вас помре. Обходіть і тікайте.
В сенсі обходіть, блять.
Да.
Катя найменше, Катя, тікай! Не стій на місці.
А як нам вийти?
У вас?
А можна включати світло?
О, тікай! Тікаємо, Каміла. А де Катя?
Катя?
Я застряла.
Де?
Катя!
Я вилізла. <chuckles> Я застряла в квітах, я вже вийшла.
Ти де? А, все, уйобуй.
Катя вже вийшла.
Виходь.
Виходь.
<chuckles>
Що живі? У, боже, як вам ваша перша охота?
Так. Жах.
Не круто.
Ви готові?
Я ніхуя не чула.
І хто це?
О, ми виконали завдання! <laughs> Але я ніхуя не чула.
Да, ви.
Датчика руху. І втекти від привода, Каміла, ми втекли просто.
Ну, ми втекли.
А, ну.
Без жертв.
Коротше, да, ми щось поняли, хто це?
М.
Морой?
Я не знаю. Я не чула.
Я Морой чи Мюлін?
Мгм.
А чому в тебе вибило мюлінг?
У мене чому буде? Бо я записав примарні записи
Так.
і вичерпнув примарний вогник, радіоприймач, мінусову температуру, бо їх не було.
Ти вичеркнув. У мене взагалі все мінус. Дивись, ультрафіолет мене знайшли.
Мгм.
Окей, це не певно.
Ні, не знайшли, я перевіряв.
Не знайшли повністю. МП, я зафіксувала МП, але воно не було рівня 5.
Да.
Проект DOTS
Ні,
реагує?
Не було.
Ні.
її видно без проекту DOTS. І вона на датчики руху реагує.
Так, примарні вогники.
Нема.
Радіоприймач.
Не знаю, ну ми не
Нема.
Мінусова температура.
змогли.
Я Стойте,
Ми...
Нема.
я розмовляла з нею, і там світилося, типу, два червоних оцих бабобуса на радіоприймачі. Це означає, що вона мене не чула, чи це?
Да, це означає, що. Ні, це означає, що, типу, вона, що, типу, ігра почула, що ти щось запитала, але білої відповіді не було, привид не відповів.
Вона не відповіла, вона має прям говорити.
Три. Так.
Угу. Я просто тикала на кнопки нижче, це ж
Мінусову, чи це мінусова температура, ми вже не визначимо, бо ми як тільки заходимо, вона на страх. Але
Да, тепер немає сенсу нікому заходити.
Давайте виберемо морой і не будемо робити геморой.
це мюлінг.
О, сильно. Це Каміла сильно вирішила.
Які ознаки мюлінга? Мюлінг буде поводитися тихіше під час полювання. Мюлінг видає паранормальні звуки частіше, ніж інші види привидів.
ні.
Ми не чули ніде.
Ні, зараз було полювання, і вона щось ніхуя не була тихою.
Ага, так, а
А морой?
Значить, це морой, бо тому що морой дуже сильний під час полювання.
Дивіться, морой – привид, що постає з могили заради того, щоб поживитися енергією живих істот. Відомо, що вони накладають прокляття на свою жертву, яке може зняти лише антидот або можна зняти лише антидотом або приїздом якнайдалі.
Так, стоп, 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 стоп. Дивіться. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Я бачу, коли я питав, скільки йому років, він сказав, що йому 80. Десь 80 років, тобто це вже старий привид, він вже не малий, тобто він реально міг встати з гроба, просто щоб поживитися енергією. Тому теоретично, навіть може йому було 810 років, я неуважно подивився. Тому я думаю, що, скоріш за все, варто ставити це морой.
Угу.
Добре.
Ставимо морою.
Да?
це те.
Всі ознаки ведуть до нього.
Що, Кать?
Ну, теоретично, помилятися непогано.
Ну да, окей, я згодна.
Що не перестав?
Щас.
Все, готові?
Сашко в шоці.
Всі обрані?
Да.
Так, стоп, у нас дотса не було.
Доца не було, а морої не треба доц.
Ага, все окей. Я не то нажала, вибачай.
Мгм. Все, готові?
Да.
Да.
Я достатньо обісрався.
Я тим паче.
<laughs> Я собі всю свою глузд, весь свій глузд просрав, щоб тупо по мадженгі поговорити.
Сука. Не вгадали. А вгадали! Ми вгадали, блядь!
Ладно.
Три рази підряд. Ми вгадали.
Єй!
Хорош. Ні, два, здається. Чи два, чи три.
Ні, ми три.
Ладно, молодці всі.
Це вже третє переможне.
Які підряд ми минулий раз не вгадали, Ярік.
Ну, я вас вітаю.
А, та бо карта, господи.
Вгадали. Ні, минулий раз ми вгадали, здається.
Та вона про минулу карту.
Ханту.
А.
Ладно, ну все, все вже.
Фух.
Все.
Ну все, на сьогодні все. Ну що?
На цьому все. Дякую за те, що подивилися дане відео. Не обсирайтеся в цій грі.
Як Каміла.
Визнаю, було страшно.
Я боюсь. Ну, нічого страшного, таке життя.
Не депресуйте, ходіть здорові і все буде Україна. Пока-пока.